Тридцятий день нашої подорожі по Японії на тропічних островах Окінави. Ці місця часто порівнюють з американськими Гаваями, і не дарма, тут своя унікальна острівна культура. А ми вперше за всю подорож вирішили зробити собі вихідний і нікуди не поспішаємо, просто насолоджуємось прогулянками та їжею. Не дивлячись на те, що це тропічний рай, погода часто тут похмура, тому що великі водяні маси піднімаються, охолоджуються та опускаються осадами. Крім відпочинку, їжі та прогулянок містом, нічого визначного не відбувалось, тому одразу продовжу про тридцять перший день нашої подорожі. А в цей день ми поїхали дивитись маленьких білочкових мавп та етнографічне село. Окінавська архітектура, до речі, досить брутальна. Це частково через клімат, частково через те, що багато чого було зруйновано під час Другої світової і не було досталь часу на відновлення. По дорозі на автобусну станцію побачили такий апарат з місцевою яловичиною та козлятиною. Все це високої якості та споживається навіть сирим. Ішигакська яловичина вважається одним із преміальних сортів яловичини вагю. Автостанція – один із яскравих прикладів архітектурного бруталізму тут. Приїхали до етнографічного села, і штучний інтелект пояснив, що це означає перемогу добра над злом. Білочкові мавпи живуть на території етнографічного музею на великій просторій території. Я зазвичай до будь-яких мавп ставлюся з пересторогою, але ці мавпочки дуже приємні, ласкаві та грайливі. Тут вранці, якщо заплатити два долара, то можна їх погодувати і пограти з ними. Вони дуже ласкаві і самі можуть піти на руки. В їх компанії ми провели хвилин сорок і пішли далі досліджувати етнографічне село. Потім ми потрапили на невеличке шоу, де почули традиційний окінавський музичний інструмент сансін. За стилем дуже нагадує гавайські мотиви. І під цю музику бабуся виконувала традиційні танці. Прогулялись мангровими лісами, на території також є буйволи, старі традиційні будиночки, ось це, наприклад, простий будиночок, в якому жив місцевий рибалка. Все лаконічне та просте. Після цього ми поїхали подивитися оглядовий майданчик з гарними краєвидами на затоку, спробували смачнющу місцеву їжу. Загальних витрат на двох за ці два дні було двісті двадцять три американських долари. Зайшли на місцеву пошту, щоб надіслати листівки в Україну. Це все нагадує навіть Укрпошту. А на вечерю у нас дуже смачні сашимі та суші. Потім ми пішли відпочивати і побачимось наступного дня.